Вітаю вас. І сьогодні ми підбиваємо підсумки трьох днів, які були пройдені по нашій моделі. Ми говорили про глибину, про силу і про реалізацію. Про глибину – це про розуміння себе, повернення до себе, розуміння свого тіла. Звертаємо увагу на те, що відчуває наше тіло, що воно нам говорить. Коли ми робимо якісь практики, якісь дії, якісь думки, щось відчуваємо, що відбувається з нашим тілом. Ми це все, знаєте, тіло – це як показник того, правильно ми живемо для себе, в першу чергу для себе, чи неправильно. Чи потрібно щось змінити, комфортно нам чи некомфортно. Це можна себе знаєте, вговорювати, що вам комфортно. Але якщо вам дійсно комфортно, то ви відчуваєте радість, ваше тіло не болить. <laughs> Це елементарно просто. Ну і вам хочеться рухатися, вам хочеться діяти, і так далі, взаємодіяти вже з чимось більшим. Це так коротенько. І ми говорили про силу опори на себе, про розуміння цієї ж енергії, яка є в нас, і виведення її для того, щоб на це місце прийшла та енергія, яка потрібна вам в залежності від вашої цілі. Це дозвіл собі бути, дозвіл собі відчувати і діяти з гідністю. І далі це вже про реалізацію, коли ми позакривали якісь такі зовнішні моменти, або навіть внутрішні, які забирають у нас енергію, забирають наш ресурс, там, час і так далі. А ми збалансувалися, ми відчули себе в ресурсному стані, повернулись до себе справжніх і вже з цього стану ресурсного, коли є міцна опора, коли є впевненість, коли є, знаєте, не від потрібно, а від бажання рухатися, розуміння, куди рухаємося, і реалізовуємося у світі через свою авторську індивідуальну енергію, через свій погляд. Знаєте, таке питання, а що я думаю, а що я відчуваю, особисто я, не приєднуючись до зовнішнього колективного чи опираючись на якісь стандартні шаблони мислення, шаблони поведінки, а розуміючи й дозволяючи собі бути собою. Тому що навіть наші близькі чи там суспільство, воно може бути одним, а ми всередині на даний момент, в даному життєвому періоді, ми зовсім інші. І в цьому є унікальність проживання, в цьому є унікальність вашого життя, особисто вашого. Ми тут, в цьому світі, в цьому втіленні заради свого досвіду, заради свого досвіду.
І можуть бути якісь маніпуляції, що зараз на часі, можуть бути маніпуляції інші. Все можна погратися, якщо є ресурс, є розуміння, і переграти, отримати від цього додатковий ресурс для себе. От сьогодні мені прийшла ідея створити фокус-групу для того, щоб пропрацювати комфортний свій стан, свою внутрішню опору, внутрішню впевненість. Можуть бути інші якісь цілі, але суть в тому, щоб комфортний власний живий простір, власний комфортний сильний простір. Наш простір – це не тільки наш будинок чи наше тіло, це трохи більше. І якщо вам цікаво, залишайте коментарі або пишіть в особисті. Я над цим думаю і думаю так активно, знаєте, ну, я бачу, як проявляються певні ситуації, я бачу, що це затребувано. А в мене є потреба відпрацювати техніки, які я отримала від одного з навчань. Це по новому такому <laughs> сприйнятті квантові технології. І мені цікаво, у мене є свої результати, в мене є ну, я бачила результати колег, але мені цікаво провести і людей, які хочуть теж спробувати своє безпечне середовище. Мені цікаво попрактикувати, як я це буду пояснювати. <laughs> Тому що одне діло, коли це там в інших людей, і люди так само чули те, що і я чула, а інше це коли я пояснюю і доношу інформацію. Головне, що, знаєте, ми прибираємо страх, і ми прояснюємо певні моменти, і вже з цього з'являється сміливість. Ну, тут повинна бути сміливість діяти, а не страх. І не бажання з чимось воювати і так далі, а бажання привласнювати свою власну силу і створювати собі більший комфорт в цьому житті. Отак от. Так що це таке маленьке оголошення. І ми будемо виводити цей досвід в цінність. Знаєте, як в психосоматиці є таке одне ключове бачення того, що відбувається, наприклад, з нашим тілом. А якщо в нас відбувається щось з нашим тілом, значить завершується якийсь конфлікт, відбувається якийсь процес, так само і в житті, коли, наприклад, щось трапляється, Проходить певний час, і у нас це проявляється, знаєте, перебудова. Коли в квартирі ми змінюємо обстановку, нам потрібно щось прибрати або щось змінити місцями. Наприклад, якщо ми завозимо нові меблі, а ми викидаємо старі. Для цього їх потрібно винести, передвинути, взяти і ну, там, з ними щось зробити, утилізувати там, чи продати і так далі. І певний час на цьому місці буде пусто, там потрібно поприбирати, навести лад, і ми заносимо нове, ми його розставляємо, і нам красиво. Так і в житті. Тобто <laughs> отак от не буде нічого. А якщо подивитися, наприклад, певний відрізок часу, там, ну, з висоти там, 10, 20, 5 навіть років, то певні моменти вони будуть сприйматися отакий от, знаєте, момент, що ми ніби щось зробили, воно дуже швидко змінилось. Але насправді, якщо потім роздивитися на маленькі ситуації, то там були рішення, готовність, дії певні, відчуття. І з цього народжується нова людина, як би це не звучало. От, і квантовий підхід – це коли ми розбираємо певні події, певні ситуації на такі маленькі-маленькі, найдрібніші складові. Ну, як в фізиці, в звичайній, у нас є там нейтрони, протони і так далі. І так і з життєвими ситуаціями ми також розглядаємо глибину, бачимо от саме з чого, з маленьких частинок створені певні події. І важливо пам'ятати, якщо щось у вашому житті відбувається і вам потрібно діяти, ну, наприклад, що жодна жінка не пожаліла, не пошкодувала, коли прийняла рішення, ну, по статистиці, коли прийняла рішення виходити з стосунків, які не влаштовують її життя, ну, скільки я знаю таких жінок, їх життя точно не ставало гірше, а навіть краще. Або, наприклад, там, зміна роботи чи ще щось. Тобто важливо пам'ятати, що що б ми не робили, в нашому житті завжди буде все до кращого, на краще. Гірше точно не буде, це 100%. А вже якісь дії, які з цього виходять, це вже, знаєте, такі деталі, <laughs> які просто потрібно зробити, та і все. На цьому я завершую свій <laughs> мотиваційний спіч. Якщо вам цікаво попрацювати над тим, щоб створити таке безпечне середовище для себе, і ми будемо використовувати методи арт-коучингу, ми будемо малювати, ми будемо працювати з питаннями, але найголовніше, ми будемо дивитися в суть певних ситуацій, і ми не будемо працювати там з тим, щоб розуміти, що ж там у кого в голові, чи в кого які процеси відбуваються. Ні, у нас ціль і фокус. Ми створюємо своє безпечне середовище, а ми працюємо над тим, щоб дати собі ясність і прийняти свою силу. Люди бачать себе не такими сильними, які насправді вони є. От для того, щоб побачити свою справжню силу, ми будемо над цим працювати. Така фокус-група за символічну оплату. А до нових зустрічей, і якщо є якісь питання, ставте їх в коментарях або пишіть в особисті. До нових зустрічей!